В цьому ролику говоримо про нові ліміти NovaPay для фізичних осіб, листи від податкової все ще продовжують іти, що з ним робити. чотири Д Ф ФОПам по виплаті доходи на ФОП можна не подавати. Рішення Верховного суду, чи все-таки подаємо. Укрпошта хоче стати банком і інші новини, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і в цьому відеоролику розбираємо найактуальніші новини для ФОПів на червень місяць. Стосується всіх, зібрав найбільш важливі актуальні теми, тому уважно дивимось ролик. Хотів сказати до кінця, але зроблю тайм-коди, дивіться те, що вам цікаво. Будуть вони в описі під роликом. Отож, давайте почнемо із новини про нові ліміти по переказу коштів за товар на новій пошті через NovaPay. Про це повідомляв в себе на телеграм-каналі ось тут першого червня. Тому, якщо ви досі не підписані на мій телеграм-канал, підпишіться. Я там багато актуальної інформації даю, даю інструкції, маєте бути на ньому. Реквізити, за якими можна підписатись, будуть ось тут і в описі під відео. Отож, в телеграм-каналі е, випустив новину, що з першого червня у нас змінилися, точніше встановилися певні ліміти по переказах коштів через NovaPay для фізичних осіб. Е, ось привів скрін із переписки із Новою поштою з підтримкою, де говорять, що з першого червня, якщо ми помітимо у вас операції, схожі на підприємницьку діяльність, зокрема, вам надійде п'ять і більше грошових переказів за загальною суму від тридцяти тисяч протягом місяця, ми можемо попросити надати пояснення про походження цих коштів. В принципі, В принципі, це е, логічна робота фінансового моніторингу. Зараз не тільки е, NovaPay, але і всі банки е, відслідковують підприємницьку діяльність в звичайних операціях е, громадян. І якщо постійно буде надходити велика кількість платежів від різних людей, навіть на банківські рахунки, то рано чи пізно моніторинг банку вас запитає, а що це таке? Чому ці операції надходять? Ви що, підприємницькою діяльністю займаєтесь? Якщо так, то реєструйте ФОП і ведіть все правильно, не через, не через особисті рахунки. По суті, схоже зараз відбувається і із NovaPay. І я впевнений, що схоже будуть від-, буде відбуватися і з іншими фінансовими компаніями, які е, роблять подібні перекази. Тому Якщо ви продаєте товари в інтернеті і робите це як підприємницьку діяльність, то без варіантів потрібно буде зареєструвати ФОП. Декілька слів щодо ось цього ліміту. Тут мова йде про п'ять і більше грошових переказів з загальною сумою від тридцяти тисяч гривень. Тобто NovaPay не буде звертати увагу, якщо у вас сума в місяць проходить менше тридцяти тисяч гривень. Якщо більше, потрібно надати пояснення. Тобто, якщо це не підприємницька діяльність, просто надаємо е, пояснення, що, ну, вибачте, в мене просто я продавав свій особистий, не знаю, MacBook, він дорогий, він коштує там сорок тисяч гривень, ось я його продав, і, власне, мені зайшла сума більше, це особистий продаж, це не підприємницька діяльність, представників NovaPay це має влаштувати, і все окей. Проте, наголошу, що наявність оцього ліміту, якщо ви працюєте менше, тобто якщо у вас там буде ті ж п'ять операцій на двадцять тисяч гривень в місяць, NovaPay, фінансовий моніторинг, вас чіпати не буде, нічого не буде просити пояснити, скоріше за все. Проте нагадаю, що всі операції, всі платежі, які йдуть через NovaPay, податкова бачить зараз в режимі онлайн. Тому, незважаючи на те, що NovaPay до вас претензій мати не буде, будуть претензії від податкової. Податкова обов'язково вам пришле лист в такому випадку, де напише, що шановний платник, там за такий-то період у вас було здійснено там п'ятнадцять операцій з продажу через NovaPay на суму п'ятдесят тисяч гривень. Поясніть, будь ласка, що це таке? <laughs> Чому у вас не відкритий ФОП? Такі листи масово надходять. Почали надходити вони в травні місяці. Дивимось новину, яка в інтернеті. Таких статей достатньо багато. Листи щастя від податкової. Е, у соцмережах почастішали скарги на листи від податкової. Людей, людей викликають для пояснень на підставі кількох переказів за продаж речей. Е, є ось такі листи, де просто запрошують прийти у відділення податкової. Є листи, де конкретизують, що є там п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят операцій з продажу на суму там сто тисяч гривень. Поясніть, будь ласка, що це таке і чому без ФОП. Загалом, якщо продавати з після сплатою через NovaPay, якщо продавати через промоплату, О Л Х доставку, якщо приймати оплати за товари через фінансові компанії, податкова про це обов'язково дізнається і запитає, чому ви це робите без ФОП. Якщо це продаж, дійсно продаж особистих речей, нерегулярний, то ніхто нічого запитувати не буде. Якщо запитають, то ви просто відповідаєте, що сорян, це продаж особистих речей, нам ФОП не потрібен. Якщо це дійсно підприємницька діяльність, то сховатися зараз майже неможливо. Податкова дізнається, пришле вам ось такий лист. Потрібно буде по цьому листу або йти в податкову давати пояснення, або відписуватись якось і все одно ФОП відкривати. Я зараз детально на цьому зупинятися не буду. В мене є великий ролик, де я проводив ефір на цю тему. Якщо комусь цікаво, ось буде посилання на нього, переходьте, дивіться. Якщо ж у вас ФОП відкритий, все окей. <laughs> Нічого, нічого не змінюється, працюємо як працювали. Якщо ФОП не відкритий і ви тільки зараз зрозуміли, що він вам потрібний, в мене є відеоролик, як відкрити ФОП для інтернет-торгівлі, як його вести, куди платити податки, яку групу обрати. Ось посилання на нього і в описі під відео також буде. Так, дивимося ще одну цікаву штуку. Ось в нас є стаття в інтернеті, недавня від двадцять третього нуль п'ятого. чотири Д Ф за виплати ФОП можна не подавати. Подробиці. Загалом, хто не шарить, <laughs> хто не в курсі, хто не стикався. Коли я як ФОП виплачую дохід іншій фізичній особі, зарплату, за будь-що фізособі плачу як ФОП, то я виступаю податковим агентом. І я маю про таку виплату прозвітувати в податкову і сплатити податки. Але податкова говорить, що якщо я іншому ФОПу плачу там, за оренду, за товар, то я також маю відзвітувати про виплату такого доходу. Податки сплачувати я за нього не буду, не потрібно, але відзвітувати потрібно. Така позиція податкової. Проте є рішення Верховного суду, по якому, власне, податкова нарахувала штраф за те, що в чотири Д Ф не подали відомості по доходу ФОПа, а компанія з цим штрафом була не згодна і подала до суду. І Верховний суд став на сторону компанії. Але, на що хочу звернути увагу. Те, що в нас є рішення Верховного суду по цій справі, це дуже круто. Проте, дивіться, для того, щоб стати на сторону компанії, для компанії довелось надати документальне підтвердження статусу ФОП. Тобто компанія надала виписку з Є Д Р е, оцієї фізичної особи-підприємця, який дохід виплачувала. І згідно оцього документу, власне, базувалося те, що базувався захист, базувалося те, що не потрібно було звітувати, тому що людина ФОП, ось докази, що ФОП, ось виписка, і, власне, не потрібно нараховувати штраф. І, крім того, трохи раніше, другого травня, податкова дала лист роз'яснення по багатьох питаннях, по яких Комітет Верховної Ради задавав, власне, питання податковій. Короче, є така практика, є чат бухгалтерів із представниками комітету, де бухгалтери задають запитання, там всі ці запитання структуруються, формуються, відправляються податково. Податкова відповідає. От, власне, це такий великий лист-відповідь на багато запитань. Одна з них яка? Що піднімається хвиля відобра... відображення виплат ФОП від інших ФОП в чотири Д Ф з ознакою сто п'ятдесят сім. Питання. Якщо коротко, то нафіга подавати, якщо законом це не передбачено? Податкова відповідає, що згідно таких-то пунктів і норм Податкового кодексу, інших законів і таких пунктів, і таких норм, загалом дуже багато пунктів і норм, але суть в чому? <laughs> Що враховуючи викладене, фізична особа-підприємець у разі нарахування доходів на користь інших фізич-, фізичних осіб-підприємців зобов'язана виконати функцію податкового агента в частині відображення таких доходів у розрахунку під ознакою сто п'ятдесят сім. Тобто, в нас є ось тут рішення Верховного суду, ось є воно, яке говорить, що не потрібно відображати. Не потрібно. Якщо виплачуємо ФОПу, можна не відображати. Штрафувати за це не потрібно. Є податкова, яка нам дає роз'яснення і говорить, що, шановні платники, згідно ось цих всіх норм податкового кодексу і, і наших позицій, ми вважаємо, що все-таки потрібно подавати відомості в чотири Д Ф по виплаті доходу іншому ФОПу. Що робити? Моя позиція така. Штраф за неподачу відомостей в чотири Д Ф, якщо це не несе м, якоїсь втрати до бюджету, в принципі, не має нараховуватись. Але навіть якщо податкова прийде до нас на перевірку, документально, обов'язково вона потрібно, щоб прийшла на документальну перевірку, виявила той факт, що ми не подали відомості по виплаті доходу іншому ФОПу, от виявила це порушення, описала, вона може нарахувати штраф нам тисячу двадцять гривень. Загалом, як за порушення, не за кожен факт неподання відомостей, а загалом, як за порушення тисячу двадцять гривень. Мені особисто простіше не подавати цих відомостей в разі необхідності. Якщо так станеться, так стануть зорі, що в мене буде перевірка по ФОПу спрощенцю, що буває дуже рідко, саме документальна перевірка, то я заплачу ці тисячу двадцять гривень. Мені так буде простіше, але нічого подавати не буду. Тому що подача цих відомостей також несе певні ризики.
Які? Наприклад, покажу ще один лист. Так, ось такий лист маємо. Податковій у нас дуже сподобалося писати різні листи. Суть листа, що згідно пункту такого-то перехідних положень, у разі здійснення нарахування виплати ФОП, незалежно від системи оподаткування, податковою адресою яких є тимчасові окуповані території, доходу від здійснення ними підприємницької діяльності суб'єкт господарювання або самозайнята особа, які нараховують такий дохід, зобов'язані утримати податок на доходи у джерела виплати. Що це значить? Це значить, що якщо я, як ФОП, заплатив іншому ФОПу за щось, за послуги, за товар, і адреса реєстрації цього ФОПа на тимчасово окупованій території, то я, як податковий агент, маю не тільки показати, що була виплата цього доходу такому ФОПу, але маю ще стягнути, утримати податок на доходи з такого доходу. От, от така в нас норма є. І якщо я умовно заплатив якомусь ФОПу, просто зап... помилився, не перевірив адресу, заплатив ФОПу, який зареєстрований на ТОТ, е, якийсь дохід, і цей дохід показав в чотири Д Ф, то податкова скоріше за все побачить і прийшле мені такий лист, щоб я е, пояснив, а чому це я дохід показав по такому ФОПу, а податок за нього не сплатив. Якщо ж я заплатив такому ФОПу дохід, але не показав його в чотири Д Ф, податкова про це ніяк не дізнається. Точніше, може дізнатися, але виключно на податковій перевірці, коли вона до мене прийде перевіряти мій ФОП за великий період, за три роки, тобто звичайна документальна перевірка. Таким чином, я не просто не подав відомості в чотири Д Ф, але і там зекономив час на тому, щоб мені перевіряти кожного ФОПа, чи зареєстрований він на ТОТ. Таким чином, я не просто не подав відомості в чотири Д Ф, але і перестрахувався щось від такого ризику, який є, і листи, по якому приходять. Так, ще цікава новина. Ось на сайті в кабінеті платника побачив, що увага розробникам програмного забезпечення. Попередні ринкові консультації розробникам П О. Виявляється, що податкова в нас хоче зробити розробку програмного забезпечення щодо автоматичних камеральних перевірок звітності. А це значить, що е, коли такий комплекс розроблять, то ми, платники податків, будемо ще швидше отримувати наші штрафи за невчасно подані декларації, звіти та невчасно сплачені податки. Тому що зараз для того, щоб такий штраф нарахувати, має от працівник Податкової, сісти, відкрити наш профайл в себе в програмі, промоніторити деякі є порушення, де невчасно були подані звіти, невчасно були сплачені податки, скласти протокол, скла- зробити П П Р-ку, податкове повідомлення рішення, відправити нам поштою і після отримання вже, власне, цей штраф нарахувати. Часто це займає від кількох місяців до кількох років, тобто дуже часта ситуація, коли порушення було от два з половиною роки тому, а штраф за нього прислали зараз. Часта ситуація, вона мені ніколи не подобалась, я завжди думав, чому не можна це автоматизувати? Чому штраф за невчасно подану декларацію не приходить відразу? Да, якщо провтикав, окей, е, згоден, винен, нарахуйте мені цей штраф відразу, я його сплачу, піду собі спокійно далі, а не буду кожного місяця заходити в кабінет платника, дивитися, чи не нарахували мені там ще штраф за що-небудь, чомусь, який я маю сплатити, щоб в мене не було боргу. Тому, як на мене, це е, покращення. Ми будемо швидше розуміти, що зробили не так, щоб заплатити в податкову. Штрафи там зазвичай не дуже великі. Е, і краще, якщо їх нарахують відразу, відразу сплатити і все чітко. Так, тепер приколяшка зайшов на е, сайт, на канал Мінфіну, а тут таке: Рада дозволила Укрпошті стати банком. Закон про фінансову інклюзію ухвалено. З червня Верховна Рада, коротше, підтримала Верховна Рада е, допрацьований законопроект, і Укрпошта тепер може бути ще і банком. А значить, що це значить? Не знаю. <laughs> Що, що... Ну, комуналку і так можна через Укрпошту платити, перекази і так можна. Можемо тепер на Укрпошті, на Укрпошті ще карточки оформляти, напевне. На, ну, для ФОПа от в нової пошти є NovaPay, через яку іде платіж після сплати за товар, контроль оплати, як воно там називається. В Укрпошти буде Укрпошта, і, скоріше за все, там також можна тепер буде так робити. Хоча мене доки і так все влаштовує, оскільки з Укрпошти після сплати за товар можна отримати на свій рахунок в приваті, в Моно, в будь-якому іншому банку. Але, ну, прикольно. Тепер Укрпошта буде потихеньку ставати банком, напевне. Подивимось. Ось такий випуск вийшов. Сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І нагадаю, що цей та інші ролики виходять тільки завдяки вам, спонсорам, патронам, підписникам на Монобазі, просто людям, які донатять на підтримку мого YouTube каналу. Якщо вам подобається те, що я роблю, корисна моя робота, можете закинути декілька гривень за реквізитами в описі під відео, або ж стати Класнючим підписником на моїй монобазі, тому що підписникам на монобазі я ще даю додаткові е, приколяшки, які корисні для підприємців. Зокрема, проводжу щотижневі ефіри від певного рівня спонсорства, ще даю доступ до секретного телеграм-каналу е, і там є закриті уроки по веденню ФОП. Вже зняв, як вести ФОП для інтернет-торгівлі, для ФОПу з послугами, і буду знімати нові ролики. Тому чекаю вас в підписниках на монобазі. Дякую вам за перегляд, бережіть себе. На все добре.